Чарівна зброя. Був на світі великий воїн Лі. Вороги тремтіли від страху, зачувши це ім'я. Лі не знав поразки, обороняв землю, і люди в тих краях жили спокійно. Мав Лі чарівну зброю. Стріли завжди влучали в ціль, меч не тупився, а лати були непробивні. Тоді вороги Лі найняли чародійку. Обернулася вона на дракона із залізними зубами. Дракон дмухав вогнем і нападав з небес. Та Лі так махав своїм мечем, що прогнав чудовисько. Перетворилася чародійка на змію, обвилася навколо ноги Лі, шукаючи щілину в латах, аби встромити ікла. І тут не вдалося, бо в латах не було навіть крихітної шпаринки. Тоді чародійка стала маленьким хлопчиком. Підійшов він до Лі, який гострив меча, сидячи на траві, і запитав: «У чому твоя сила? Які чари лежать на твоїй зброї? Хто тебе переможе?» Сила моя – любов до рідної землі, чари на зброї – любов матері до мене, а переможе той, хто ніколи нікого не любив. Заплакав хлопчик, зрозумівши, Лі непереможний, адже немає у світі того, хто ніколи нікого не любив, хоч би самого себе. А великий воїн Лі нагострив меча, начистив лати та заступив на варту рідну землю оберігати.